Ми довший час молилися за онкохвору Таїсію. Вона сьогодні померла. Померла, і я, я їду зараз на похорон. І, знаєте, каже: Господи, та ж ми молилися, молилися за здоров'я, молилися, щоб вона жила. Але Господь забрав її до себе. То як та молитва? Куди вона пішла, та молитва? Ми ж молилися за здоров'я. Знаєте, у цьому світі легше спокутувати любий гріх, поки ти живий. І коли ми молимося за хворих, Господь Бог через наші молитви очищає душу. І очистивши душу, дає людині здоров'я. Але є такий стан хвороби, коли рак уже так сточив тіло, що Господь Бог дає можливість врятувати душу. Бо людина, коли в хворобі, вона не завжди прибігає до Бога. Часом вона може і віддалитися від Бога. Знаєте, нарікати: Боже, що ти мене покинув. І це, це по-людськи, це нормально. Але коли Господь Бог хоче очистити людину, Він наші молитви за здоров'я очищає душу. І потім та душа стає перед Богом. Ці молитви, які ми молимося, нікотра молитва не пропадає. Бо ми думаємо, що якщо ми молимося за здоров'я, то навіть якщо вже і вмер, серце стало, то ми мусимо, ми молимося, має Бог нам їх воскресити. Бог не наш наймит. І ми повинні розуміти, що наші молитви – це є то, що робить нас спільнотою. І коли ми молимося за когось, я показую Богові, що я здатний до спільноти. Здатний до спільноти. І тому кажу вам, моліться завжди, моліться за хворих, моліться за все, за всяку поміч. І вмійте правильно просити. Як не можу я просити до Господа Бога: Господи Боже, молюся Тебе, аби Ти мені таку, такий чемодан грошей передав. Чому? Бо тому що, по-перше, Бог не наш наймит, а по-друге, воно порушить світовий баланс. Це нелогічно, цього не треба.
Ми у світі цьому, щоб показати Богові нам, що ми здібні. А ми часом це робимо, що це наше місце, тут, де ми все вже живемо, і вже хочемо тут жити, як в раю, вже нема куди спішити, впереді вічність. Давай мені то, Господи, хочу це, Господи, тут мені того мало, тут мені цього, півсвіту замало, цілий забагато. Тому пам'ятайте, не забувайте, що ми на цьому світі здаємо екзамени на гідність до Царства Божого або негідність. І тому наші молитви за всіх і за Таїсію, яка бідна намучилася дуже. Рак – це штука дуже паскудна. І вона і дуже і мучилася, і це, але я був в неї, сповідав її, і причащав, і уділив святу тайну єлеопомазання. Ну і слава Богу, вона приготувалася, знаєте, в дорогу так, як треба. Родині співчуття. А нам всім молимося, моліться, моліться, бо молитва праведника має велику силу.